Усім доброго дня. Зробили ще один ось такий будиночок. Ми його називаємо нора. Великий, чорного кольору. Колір венге. Накритий рубероїдною черепицею з посипкою, єврорубероїдною черепицею. Ну і все по стандарту. Дно в нас також знімається тут. Правда, я не знаю, тут дві людини потрібно, напевно, щоб те дно зняти. Бо її будка вийшла дуже тяжка. Завтра відправляємо до клієнта. Будка також оснащена ось такими двома дверцями. Це вже стандарт також наш. Чому нора, ви самі бачите. Має ось таку веранду, накриття таке. Ось така будка получилася. Щоб придбати таку будку, посилання буде під відео. Дякую за перегляд.